Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо. Славну Україну, гей-гей, розвеселимо, марширують наші добровольці, у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан, а ми наших братів українців визволимо. Селе мо, нехилися черво Золотистий лан розпочали стрільці українські з ворогами тан, Амитую, ярою пшеницю ізберемо а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвесель. Колектив Пирятинського культурно-громадського центру передають підсенний флешмоб Ой у лузі червона калина аматорам сцени Гріпінківського міського будинку культури. Разом до перемоги. Слава Україні!